Дуже легенька страва на двох. Десь побачив, що сто гривень, але трішки дорожче. Поїхали. Набираємо воду. Варимо два бульбозавра. Поки вариться бульба, беремо лосезавра. Чик-чик. Скидаємо. Беремо виделку і пригадуємо свого колишнього. Беремо завалявшогося чіпаліно. Нарізаємо. Береш одного печінкового злодія. І так само нарізаєш. чотири-п'ять маслин, можливо, вони завалялись тебе в холодильнику. Так само їх нарізаємо. Ще кріп, петрушка і трішки зеленої цибулі. Це все додаємо до нашої рибки. Додаємо чорного перцю, трішки вершкового, але можна і жовток, і майонез, як хочете, і можна навіть гірчицю. Перемішуємо це все. Запечену картоплю, трішки сілі, ну і трішки встали. Трішки вершкового. І запікатися до скоринки. А тепер додаємо будь-який сир, в мене пармезан. Викладаємо нашу начинку. Подивись на цих красавців з пилу з жару.